Україна призупинила транзит російських вантажівок через свою територію. Рішення ухвалив уряд. Раніше повідомлялося, що обмеження на рух українських перевізників запровадила Москва. У Києві розцінили це як порушення правил і процедур Світової організації торгівлі і двосторонньої міжурядової угоди. На знак солідарності з Надією Савченко, яку судять у Росії, європейські політики розпочали голодування. З ініціативою виступили депутати Ради Європи. Мета, як заявила одна з ініціаторок, чеська депутатка у парламенті Ради Європи Крістіна Зелінкова, донести до Надії Савченко, що про неї думають і вболівають у Європі. Акція триватиме до кінця лютого. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив в інтерв'ю німецькому виданню «Bild», що НАТО не спостерігатиме спокійно за ядерними погрозами Росії. За його словами, президент Росії Володимир Путін своїми діями погрожує застосуванням ядерної зброї, а російські війська демонстративно проводять відповідні навчання. Першу від часу скасування санкцій з Ірану партію нафти експортують до Європи. Обсяги складуть 4 мільйони барелів. Половину придбала французька енергокомпанія «Total». Решту пального відправлять двом компаніям з Росії та Іспанії. Після новини про відновлення експорту іранської нафти до Європи ціни на нафту відновили зниження. В Швейцарії розпочався щорічний нічний фестиваль «Морґестрайх». Вулицями пройшла хода мешканців міста й туристів із величезними ліхтарями з різноманітними зображеннями і написами, зокрема з антиконсюмеристськими закликами.